Хто був найкращим тренером року? А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. На цю нагороду претендують шість людей: Хабі Алонсо, Carloancelotti, Луїс Delafuente, Жан П'єро Gasperini, Пеп Гвардіола та Ліонель Скалоні. Одразу скажу, що я не вірю в трьох останніх претендентів. Звичайно, всі шість тренерів із цього списку неймовірні професіонали. Проте лише троє з них зробили щось неймовірне в минулому. Gasperini нехай і виграв Лігу Європи з Аталантою, але будемо чесні, це все ж таки трофей другого ешелону. Пеп Гвардіола, як завжди, довів, що він один із найкращих тренерів в історії і виграв А П Л, але в Лізі чемпіонів все ж таки програв вирішальну битву з мадридським Реалом. Нехай бився до останнього. Саме тому я бачу всього трьох претендентів на найкращого тренера року. Почнемо з Delafuente, неймовірна збірна Іспанії, яка підкорила серця всіх фанатів футболу своєю грою. Крім, мабуть, фанатів збірної Німеччини.
Contigo me quiero sincerar, me tienes contento, no te paro de pensar. Solo hemos hablado por Instagram y se me hace un poco raro verte bailar sin mí. Cuando no hay luz yo tengo en repeat ese tatu y me miraste a los ojos, te vi ganas de hablar.
Неперевершений Ямаль, казковий Ольмо та незупинний Вільямс. Ця команда залишиться в нашій пам'яті надовго. Проте я не можу назвати Delafuente найкращим тренером року. Він виграв Євро, так, але це всього лише сім ігор. Цього б цілком могло вистачити, якби в клубному футболі не було кращих претендентів, а я бачу таких одразу двоє. Тож давайте поговоримо про них. На черзі в нас Хабі Алонсо, зірка, геній на полі та поза ним, відкриття цього сезону серед тренерів. Усе це Хабі Алонсо, п'ятдесят один матч без поразок, перетворення Байера Неверкузена, як його називали в Німеччині, на Байер Неверлузен, неймовірний тренерський перформанс і незабутня команда, яку створив іспанський спеціаліст. Безсумнівно, він один із двох головних претендентів на найкращого тренера року. Проте є ще один. Папа Карло або Carloancelotti. Італійський геній, мотиватор і взірець усім людям, які хочуть пов'язати свою кар'єру з тренерською професією. Карло знову зробив щось неповторне та знову виграв Лігу чемпіонів і чемпіонат Іспанії з мадридським Реалом, не дивлячись на всі проблеми, які були зі складом сливочних протягом сезону. Тут слова зайві, всі ми знаємо, як і в якому стилі мадридський Реал пройшов Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Мабуть, найкращу з точки зору гри команду останніх чотирьох років. Але Анчелотті та його банда зробили це та взяли ще одного ушастика до скарбниці королівської команди. Якби міг вирішувати я, я б віддав цю нагороду Хабі Алонсо. Не дивлячись на генія Анчелотті, Алонсо в минулому сезоні для мене головний тренер року. Проте, наскільки сильний тренер Папо Карло, ми знали давно, а ось Хабі Алонсо – це справжнє відкриття. Тому найкращий тренер минулого сезону для мене саме Хабі Алонсо.
Ви можете не погодитися з моєю думкою, це цілком нормально. Вашу я буду чекати в коментарях під цим відео. Буде цікаво почитати. Зустрінемось з вами вже зовсім скоро, тому підписуйтесь і мирного неба над головою. До зустрічі!
Solo hemos hablado por Instagram y se me hace un poco raro verte bailar.